Всім привіт, з вами Настя. І ми продовжуємо грати в Fran Bow. Одразу вам кажу, що випадково, коли я шукала картинку на прев'ю, я випадково заспойлерила собі, як пройти цю кімнату. Я, типу, не спеціально <laughs> так вийшло. Я навіть не шукала, я просто шукала, типу, картинки для того, щоб зробити прев'юшки. Коротше, треба повісити сюди ключика. В принципі, через якийсь час я, мабуть, би допетрила це, але ось так, сподіваюся, медсестра побачить ключ. <laughs> Я взагалі, в принципі, здивувалась тоді, коли побачила, що ключ в нас все ще залишився, коли ми вийшли з підвалу. Але, ну, ось. <laughs> Такий варік. О, ключ все-таки був тут, треба віднести його назад. Так, тепер вона здимніла, і наш варік, що робити, це відкрити, введіть чотиризначний код. А якщо... А я тут не можу просто пройти? <gasps> Вона мене не побачила? Я не можу відчинити двері, вони зачинені. Блін. Тут більш нічого цікавого нема. Окей, тоді треба все-таки використати цей код. У нас є картинка з кодом. А якщо я нажму використати? Ну, типу, захоче його десь притулити. Окей. Нічого то нічого. Тут, в принципі, походу можу тільки просто поняти приблизно, що тут накалякано. Так, 17 грудня. Ну, ладно, тут виходить два написи, які я можу використовувати як код. Які з них, які я щось взагалі не вруляю. Якщо 17 грудня, це 17.12. А 25 липня це 7. Окей, тоді ми спробуємо 17, 12 або 25, 0. А тут нема нуля. Блін.
Я щось пропускаю. Та знаю я, що щось пропускаю. Якщо додати, я це просто вже трошки собі сиділа, думала над цим. А якщо додати 17 і 12, я не знаю, що це дасть, нам це буде 11. Якщо додати 25 і 7, буде 14. І що? <laughs> А і що робити? Якщо 20, якщо 17, 25. Якщо 12, і що? 17, 25. Ти що з цим робити? Я не знаю. Якщо пододавати всі цифри, типу 3. Ні, це якась фігня. <laughs> Не знаю. <laughs> О, боги. Нащо мені цей код, якщо я не шарю в ньому? 17 грудня дорівнює що? Що це дорівнює? Мені нічого це не каже. А якщо так, як я думала, 17 плюс 12, 29, 29, 32. О, нормас. Я почти вгадала. Погнали. А, ні. Та біжи ти, дурна. Ти, сука, мала, ти ще заплатиш. Це ще що таке? Розумне ти дівчисько, думаєш, що зможеш просто так піти? Та я можу тікати, та тікайте. А, no. Що не може бути? Ні. Кицька.
Та давай, вставай, йо-моє. Мені потрібно дістатися до лабіринту. Уф. Я дуже сподіваюся, що я взяла там все, що могла. Він був мертвий, йому бошку відірвали, в смислі? Так, і що, де моя кицька ділась? Ой-ой-ой. Кицик, кицик, я біжу. А, мене з'їли. Блін. Окей, нам туди, але я маю якось пройти, щоб цей чел мене не з'їв. Докуда цей ходить? Ага. Опа. А, блін, я злякалась. Я думала, він не встигне мене з'їсти. Ах.
Чекайте, і що це, де це я взагалі? А, господи, я заново почала. Якщо взагалі в другу сторону піду, що буде? Там взагалі прохід є? Так, тут тупик. Тут тоже, тут тоже. А, тікай! Треба вибрати момент, щоб він, короче, пішов, і я теж пішла в ту сторону быстренько. Блін, тупик. А, <laughs> блін, надо було тою стороною йти, та й все. Тут треба почекати, поки він вернеться туди, спуститися і піти швидше, ніж він. Тікай, тікай. Так, тільки не кажіть, що очередной тупик. А, блін. О, ти диви. Та тікай ти. Ух. Ха! У кінці лабіринту ти їх зустрінеш.
Злих, бридких тварюк ночі. Полюють, сміються вони, коли йдеш. Але не втрачайте надії. Кіт з гайок болтів вдало веде тебе в мрії. О, no! Моя фоточка. Розділ 2, частина 1, симптоми допитливості. Боже мій, ще геть трохи. Ну, господі, <laughs> треба було нажати, щоб вона вилізла. Сподіваюся, охоронець не знайде цю трубу. То він взагалі не знає, чи пройде тут весь цей лабіринт. О, що це за місце? Сподіваюся, я скоро знайду пана Опівніч. То я втратила все, окрім карандашика. Блін, мене не покидає відчуття, що я в тій лікарні мала ще щось зробити, але хто його знає. Двері. Окей, двері. Ги-ги, згадала дещо смішне. Один старий дядько намагався дути в таку. Ги-ги. Його було так важко дути, що весь той час він пускав гази. Ова, піаніно звучить старомодно. Я можу торкатись піаніно та грати з ним, але точно... Хто цей музикант, що живе у цій глушині? Але точно не на ньому. Грати з ним, але точно не на ньому. Пане Опівніч, ти тут? Мабуть, ні. Продовжимо шукати. Дорогенький, немає лупи. Добре, що ти кров не... Немає руки, добре, що кров не йде. Я трохи втомилася вже від червоного молока. Знудить. Хто наважився залишити невинне ведмежа?
Від червоного молока звідусіль. Залишити невинне ведмежа без даху над головою. О, черевичко. Я знаю історію дівчинки в червоних черевичках, у неї був пес. Я люблю тваринок, усіх тваринок, собаки – це тварини. В будь-якому випадку це ж просто черевичок, я залишу його тут. Круто мати затишне місце, ну якщо перевтомлюсь, то маю скористатись ним. Я не буду спати, поки не знайду свого котика. Яка гарна конячка, королю б вона сподобалась. Але я не збираюся повертатись, він мусить сам визволитись. Цікаво, а вони мене шукають? Написано Джан. Можливо, це таке ім'я, як моє, чи пана Опівніч? А може, музиканта, який перестав любити музику? Жодних ідей чому. Який гарний інструмент. Нагадує мені змію, яка звучить як слон. І як ті комахи, що Що? Що звертаються? Звертаються у кульки. Хто його знає, що це. Один старий дядько, так. В принципі, це все, що я могла тут потикати, напевно, що. Тоді погнали далі. Привіт, дерево. Все? Це все? Окей. Отакої, яка велика комаха. Чи це свиня? Ну, дуже дивно. Так, я хочу піти трохи назад і спробувати з'їсти пігулочку. Подивитися, що буде. Уф. Ключик. Клята цікавість, хай тобі грець. О, я люблю свою цікавість, інакше як навчитися чомусь новому? У будь-якому випадку, хай там як, чому ви не віддаєте мені ключа? Що ви таке? Що? Це правильне питання, але чому було би доречніше? Мені потрібен ключ. Я не маю часу на теревені, пане, мені потрібен лише ключ. Цей ключ не наш і точно не твій.
Просто віддайте, прошу, віддайте його мені, я хочу знати, до яких дверей він підходить. Нам все одно, ми з тобою не знайомі. Я Френ. Ви такі щирі, це класно, я людина, Френ. Рада знайомству. Цікаво, розкажи ще. Я мала кота. У мене є кіт, точніше був. Він зник, і я маю його знайти. Справді? Чому можу я взяти ключа? Тепер я можу забрати ключ. Слухай, людино, Френ, ми прибули з півдня, як завжди летіли. Один з нас зацікавився цим ключем, і ми усі тут застрягли. І через довге волосся ми не можемо звільнитися. Чи можу я допомогти? Отже, ви теж усім цікавитесь, я можу чимось допомогти. Ми часто застрягаємо на деревах, але ми маємо дещо, щоб це виправити. Це гарний гребінець, яким ми розчісуємо заплутане волосся. Віддайте мені його, дайте мені гребінець, і я все виправлю. Є проблема, підлий злодюжка забрав наш гребінець, тепер ми застрягли навіки. Якщо знайдеш злодія та гребінець, то отримаєш ключа. Згода? Який він на вигляд? Добре, але який він вигляд має? Це підлий самозакоханий пацюк. Він забрав наш гребінець. Ми були не в силах щось зробити, і він втік. Будь ласка, знайди його і звільни нас. Я зроблю все, що зможу. Я постараюся. Ми чекатимемо тут. Окей, значить, <laughs> тепер мені треба знайти ключа. Окей, а якщо так? Йой, ого, ви справді дуже велика мураха. Хто там? Ви справжній? Прошу вибачення, пане, ви справжній? Тьфу, ви завжди питаєте те саме, завжди. Що ви маєте на увазі? Завжди? Що ви маєте на увазі під завжди? Звичайно, я справжній. Звідки тут ти прийшла? Я втекла з психлікарні, але, будь ласка, нікому не кажіть. Не скажу, не хвилюйся, але що ж ти тут робиш?
Трапилися погані речі. Дуже погані речі ставалися зі мною, пане, але зараз я шукаю мого кота. Кіт, кажеш? Чорний кіт. Так, пане, чорний кіт. З великими жовтими очима. Пан Опівніч. О, розумію, мені шкода, дівчинко. Ви його не бачили? Ох, то ви його не бачили? Так сталося, що кота з'їли, продовжували і прожували і проковтнули. З'їли? Що ви маєте на увазі? Чорний кіт, який поспішав до мене. Я піймав його і віддав моєму жукосвину. Мій жукосвин голодний. Ох, мій бідолажний жукосвин нічогісінько не їв вже кілька днів. Час лохини пройшов, і ми з'їли її усю. Припиніть, ви що, не розумієте? Пані Опівніч єдиний, хто у мене залишився. Будь ласка, скажіть, що ви жартуєте. Ох, дівчинко, не плач, я можу заспівати, якщо хочеш. Що мені тепер робити? Ви не знаєте, як це відчувається бути на самоті? Я знаю, так. Я останній з тих, хто вижив. Дозволь мені допомогти тобі, добре? Як ви можете мені допомогти? Травлення не таке швидке, знаєш, може він ще живий всередині жукосвина. Що? Я щось маю зробити? Типу змусити жукосвина блювати? Вбий жукосвина, він єдиний друг, який у мене залишився, але я потребую м'яса. Якийсь кончений, чесно говоря, цей придурок. Він єдиний друг, який в нього є, але він каже, вбий його, мені просто треба поїсти, в мене м'яса нема. Він єдиний друг, але я його з'їм. Але я потребую м'яса. Я можу вбити вашого друга жукосвина, я можу це зробити, так. Ну, ти можеш вбити жукосвина, і я, Антоніо, найвеличніший, їстиме м'ясо. Окей, клас. Класно. Ні. Окей, чим його вбити?
Їж. Що ти за птах? Схожий на сову. Ти сова? Таке гарне пір'я. Коротше, дивіться. Ми беремо оцю сокирку. Яка жахлива сокира. Я буду воїтелькою. Воїтелькою я буду. Гостра сокира, якою можна всіх рубати. Небезпечно. Ми вже зрозуміли, кого і що не рубати, тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається ця гра. І чи ви хотіли б, щоб я пограла ще в якісь такі ігри, наприклад, Sally Face, чи ще, можливо, ви якісь ігри знаєте на кшталт цієї. Дякую за перегляд. Всім па-па! Ти-ти-ти-ти.